Сьогодні, 4 вересня, у четвер, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, виступаючи на конференції з безпеки у Празі, заявив, що Росія не має вирішувати, чи будуть війська НАТО в Україні, чи не будуть. Це не її справа. Ну, загалом він, в принципі, правильно все сказав. До речі, сьогодні відбувається зустріч коаліції охочих в Парижі. Марк Рютте доєднається до цієї зустрічі дистанційно. І питання зараз не в тому, вирішувати Росії чи не вирішувати, будуть чи не будуть направлені іноземні війська, багатонаціональні війська в Україну для забезпечення гарантій безпеки України. Питання в тому, чи зможуть країни Заходу об'єднатися і змусити Путіна, щоб він припинив війну в Україні. Бо саме після цього, як буде припинення війни в Україні, будуть за планом мають бути розташовані багатонаціональні війська в Україні. Тобто питання зараз номер один – це примусити Путіна до миру.